Доброго ранку, наші любі діти! Я рада зустрічі з вами.
На занятті з малювання. Дітки, послухайте, будь ласка, казочку.
Сопілка. У одному великому і кремезному дереві серед зеленого лісу завелися жуки-шкідники. Їх було так багато, що згодом кілька гілочок спорожніли зсередини, листочки зів'яли і обсипались, наче на вулиці замість теплого літечка панувала різнобарвна осінь. Довідався про це дятел і вирішив допомогти дереву. Заодно й пообідати можна. Прилетів туди, сів на гілочку, де не залишилось жодного листочка. Аж дивиться, в кінці з дірочки жук виглядає. Кинувся птах туди. Застукав він дзьобом, розширюючи дірку. Та жук, наче насміхаючись з пернатого, вже виглядав зверху з нової дірочки. Дятел пересунувся туди. Але хитрі вусики шкідника показали ще далі. І так пробив птах 5 дірочок зверху гілочки. І тільки-но він закінчив останню дірку, упіймавши там ненажерливого жука, як гілочка тріснула і почала падати. Та що за диво? Поки вона падала, з неї лилася справжня музика. Вітер, який дрімав на верхівці сусідньої сосни, здивовано оглядав ліс. Так йому сподобалась мелодія. Він дмухнув на гілочку, і музика стала гучнішою, але такою ж мелодійною. Довкола вже зібралися інші лісові мешканці. Мишки й зайченята влаштували танці. Їжачок спробував сам подути в гілочку, а білочки зазирали у дірочки. Де ж ховається музика? Білочці дуже сподобалось, як грає гілочка.
От би грати на ній завжди.
А чому ні?
Спитав їжачок.
Це ж сопілочка, лише треба її трохи відшліфувати і грай на здоров'я.
Ви ж мені допоможете?
Із захопленням та надією білочка повернулася до старенького.
А як же?
Відповів той. Вони пішли, а потім весь ліс слухав дивовижну музику, що її вигравало маленьке більченя на своїй сопілочці.
Ось яка цікава казочка. А хто запам'ятав, про що вона? Так, про сопілку. А як вона утворилася? З чого сопілка? Молодці! А хто почав грати на сопілочці? Так, вірно, білченя. Послухайте загадку та спробуйте відгадати. Ду-ду-ду, віть-віть-віть, ви моє ім'я назвіть. Не палочка, не гілочка, а звуть мене Сопілочка. Молодці! Так, сопілочка дерев'яна, має отвори. Сопілка – це духовий музичний інструмент. У сопілочки є багато сестер і братів. Труба, саксофон, флейта. Всі ці інструменти називають духовими. Діти, а ви знаєте, чому їх так називають? А називаються вони так, бо щоб отримати звук, в ці всі інструменти потрібно дути. Отже, сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати сопілочку для білочки. А перед тим, як розпочати, розімнемо наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику «Білочка». Сидить білка на візочку, продає свої грибочки лисичці сестричці, горобцю, синичці, вовчику сіренькому, зайчику маленькому. Молодці, давайте ще раз. Сидить білка на візочку, продає свої грибочки лисичці сестричці, горобцю, синичці, вовчику сіренькому, зайчику маленькому. Для роботи нам знадобляться білий аркуш паперу, пензлик, акварельні фарби, простий олівець, склянка з водою та серветка. Можемо розпочинати. Простим олівцем малюємо дві лінії посередині аркуша. Спочатку одну лінію, а потім, трішки відступивши, іншу.
Шановні батьки, якщо потрібно, допоможіть діткам намалювати сопілку. З однієї сторони та з іншої домальовуємо маленькі лінії. А тепер ми робимо ось такі отвори півкола, трішки відступаючи один від одного. Коли сопілочка готова, беремо пензлик, мочимо водичку та пробуджуємо фарби жовтого, коричневого, червоного та зеленого кольору. Полощимо пензлик і набираємо на нього жовту фарбу. Та будемо розмальовувати сопілочку. Для цього потрібно спочатку пройтися фарбою по контуру сопілки, ось так, не виходячи за край, а потім зафарбовуємо її всередині. Отвори сопілочки теж обводимо, не заходячи на них. Тепер промиваємо пензлик від жовтої фарби та набираємо коричневу. І нею ми будемо малювати отвори в сопілочці. Спочатку промальовуємо ось так по контуру, а потім зафарбовуємо всередині. Я хочу ще прикрасити сопілку. З однієї сторони і з іншої сторони сопілки я намалюю червоною фарбою ось такі хвилясті лінії. А зеленою фарбою домалюю листочки кінчиком пензлика. І ось така сопілочка для білочки получилася в мене. А малюнки ваших сопілочок я буду чекати у повідомленні. На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!